Вітаю. Зараз ми подивимося е, таке питання. Відкрити очі світу. Вищі сили, скажіть, будь ласка, чи якісь препони, що заважають прокинутися всьому світу, прокинутися і надати усю допомогу, усю допомогу і припинити абсолютно любу діяльність з Росією і визнати її терористичною державою. Якнайшвидше це зробити і допомогти Україні в цій війні проти тероризму. Світ, світ, світ дивиться і допомагає, але є хтось магічний, хтось впливає в цьому плані. Хтось дуже переживає, щоб світ не зробив належної, належної підтримки. Це визнання тероризму, визнання тероризму. Так, світ не хоче. На жаль, він, можливо, він просто не бачить, як світ одурений, отак би я сказала. Цей ворог Росії водить за собою по кругу. Таке враження, що було зроблено, щоб всі дивилися як на жертву, як на жертвоприношення. Отаке. Закрили очі. Так, якась була зроблена магічна дія на сильних світу, на, на весь світ, щоб вони не бачили наші такі от ті моменти, які б от ми знаємо, що це тероризм, що це срочно треба визнати терористичною державою, а світ закрив, закрити очі. Так, але на майбутнє також магія. От дуже сильно хтось старається, щоб світ не бачив цей тероризм. І водить за, за ніс по кругу колами водить, то одійде, а тоді пройде якийсь час, він, в нього це як, дійсно як жертви, і світ повністю в, в омані, в завищій такій мантрі своїй, як, як морок наведений. Зараз ми будемо знімати. Так, оце все ми забираємо.
Заперечую, заперечую, знімаю всі мороки, відкриваю світу очі на державу терориста, на всі дії скоєні і в минулому, і теперішні, що Росія робила з Україною. Всі катівні, всі тортури. Так, заперечую, дуже багато заплачено за ці мороки. Дуже багато заплачено. Заперечую, заперечую всю магічну дію. Заперечую, не відкупиться ніколи. Намагався відкупитися, понятно? Відкупитися хотіло. Так. Один крок до здійснення бажання. Ми за вище, ми в цьому проході, у нас дорога відкрита до того, щоб весь світ визнав ворога, не просто ворога, а щоб він визнав його терор, тероризмом і була масова атака, ну, щоб світ відкрив очі на реальні події. Дивіться, ми стоїмо, ось у нас один крок. Добре. До здійснення цієї мети. Це наша мета. Так, відкриваємо дороги до надходження істинної правди. До всього світу приходить правда про всі руйнування, про всі вбивства, катування, про всі страждання, що зробила Російська Федерація, взнає кожна людина в світі і більше не витримує такого жаху і визнає Росію державою терористом. Більше ніхто не зможе зупинити, і відбудеться велика справедливість, відкриються всі дороги до визнання тероризму російського. Ніякі гроші перекриваю, його не, не врятують. Так, більше нема ніяких перепон відкрити очі світу на Україну, на страждання, які відбуваються в Україні. Очі світу відкриваю, знімаю всі мороки. Все, що наведено, всі привороти, всі мороки, все, що відвертало від України, від... знімаю, убираю, відсікаю на болота, відправляю, там згніває, буде так, буде так, буде так. Вищі сили, ангели-охоронці, духів роду закликаю якнайшвидше відкрити очі світу на події, на війну, на страждання людей, на все, що зробила Російська Федерація.
В цьому році і в минулих роках із усієї історії відкриваються всі таємниці всьому світові. Надається вся інформація про всі агресії і вбивства, що робила Росія з Україною. Більше нічого ніхто не, не приховає, не сховає, не відкупиться. І буде, закликаю оголосити, щоб світ мав сили і змоги і бажання, оголосив Росію терористичною державою і надав якомога більше допомоги і зброї по закриттю тероризму. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказано здійсненим. Відкрийте очі. Більше нема мороків, більше нема нічого, що заважало б це зробити. Дякую за увагу.